Шановні футболісти, шановні вболівальники, мені випала сьогодні дуже приємна честь від імені народного депутата Василя Васильовича Петьовки вручити фінансову підтримку команди Великого Бичкова, яка виражається в гривнях. Василь Васильович Петьовка передає вам вітання і бажає всім футболістам ще довгого спортивного довголіття і щоб ви ще багато років радували своїх вболівальників хорошою, цікавою, змістовною грою. Так що дозвольте мені вручити цей конверт Івану Яремчуку. Та я думаю, що всі вболівальники чекають сьогодні цікавої, змістовної гри.
Я ще чисто два слова. Я від імені керівництва нашого клубу хочу подякувати в першу чергу. Наш фактично клуб би це не відбув, якби не голова нашої селищної ради Кожук Йосип Михайлович. І, користуючись нагодою, хочу подякувати всім спонсорам, які долучилися до підтримки нашого клубу. І хочу, користуючись нагодою, привітати вас із святом Святої Тройці. Хай вас Бог береже.
Петре! Не нервуйся там, блядь, бо я тебе не буду лікувати зараз.